М'ятне літо, смак мохіто, про любов слова. Твої очі, м'ятні ночі, з розуму звела.
Українська музика, український національний контент музики сьогодні надзвичайно важливий.
І українська музика має сто відсотків визначне значення в формуванні суспільної думки і суспільної свідомості.
З початку повномасштабного вторгнення українська музика змінюється та розвивається, формуючи цінність нашої культури.
Раніше українською мовою виконувати свої треки було абсолютно немодним, проте під час війни отакий культурний вплив, він є дуже важливий.
З першого січня дві тисячі двадцять четвертого року діє закон про квоти на українську мову в музиці, зокрема на радіо та телебаченні. І вже багато артистів перейшли на україномовний формат.
Монатік, Тіна Кароль, Quest Pistols і багато інших. Я взагалі вважаю, що це мало бути ще раніше, але якщо вони, до них прийшло усвідомлення у дві тисячі двадцять другому, це теж їхнє право.
Така ситуація на заході України. А ось артисти півдня діляться власною думкою щодо українізації музики та мистецтва.
Мушу просити тебе, побратиме, бийся за двох, якщо я загину.
Раніше ми співали українські, російські пісні, але коли почалося вторгнення Російської Федерації, ми почали співати тільки патріотичні пісні, тільки на українській мові.
Ще догорає небокрай і злітає жовтий лист.
Я співаю українські пісні, тому що для мене це спосіб передати та зберегти українську культуру.
Багато пишу зараз на військову тему і про трагічні обставини. Перекладаю пісні відомі одеські, я вже дві переклав.
Ах, Одеса, блаженна і свяченна, ах, Одеса, для світу наречена, ах, Одеса, веселий мирний край, живи, моя Одеса, живи і розквітай, опа!
Це говорять самі артисти, проте вподобання громадян залишаються різними.
Мені здається, що е, після повномасштабного вторгнення набагато виросла. Я думаю, що українська музика нічим не гірша, ніж е, закордонна.
Вважаєте, на якому рівні саме українська музика порівняно з іноземними?
Поки що середній.
Українську музику наших виконавців?
Не сильно.
Рідко.
Слухаємо, музика. Слухаємо українську музику.
Українська, а то українська найліпша.
Как
А ви ще слухаєте російськомовні пісні?
Так, слухаю. Бо це пісні моєї юності. Грали під гітару, співали з дівчатами. Але ж я люблю українські пісні, англомовні, французькі.
Українська музика, мистецтво та загалом культура – це потужна зброя нації, яка дає світло і підтримку нашим захисникам.
В голові багато яду, лиш на тому і живу. Поки моє серце б'ється, залишаюсь на плаву.